Сесії сільської ради оголошую відкритою.
Давайте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття у усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць у цій невинно цій невинно загиблих у цій війні наших воїнів. Прошу сідати. На розгляд сорок шостої позачергової сесії виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Дядьковицької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Олена Петрівна.
У нас лише одне питання, це питання фахівець супроводу ветеранів. Нам дали е, область субвенцію в сумі сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Її нам потрібно затвердити, щоб людина могла отримувати заробітну плату. Тому що в нас людина вже прийнята, працює, і ця сума – це перша стаття і друга стаття. Загальна вартість сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Все.
Віктор, лічильна комісія.
Так, лічильна комісія, треба вибрати секретаря, нам треба ще вибрати.
Секретар засідання лічильної комісії.
Секретаря засідання Ірина Олександрівна, секретарем, хто за? І лічильну комісію. Кордонець Микола Віталійович, Захарченко Михайло Анатолійович і Юлія Васильівна. Так, керуючись статтями двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України, Законом України про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік, Законом України про правовий режим воєнного стану, постановою Кабінету міністрів України від одинадцятого березня двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, іншими чинними нормативно-правовими актами цих питань, за погодженням з постійними комісіями сільської ради, сесія Дядьковицької сільської ради вирішила внести зміни до рішення сесії сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять один вісімдесят чотири про бюджет Дядьковицької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, від двадцять першого січня двадцять п'ятого року номер двадцять два п'ятнадцять про внесення змін до бюджету Дядьковицької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року номер двадцять два двадцять дев'ять про внесення змін до бюджету Дядьковицької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, від двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого номер двадцять два сімдесят три про внесення змін до бюджету сільської ради на двадцять п'ятий рік, від двадцять першого травня двадцять п'ятого року номер двадцять три вісімнадцять про внесення змін до бюджету Дядьковицької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, від двадцятого червня двадцять п'ятого року номер двадцять три двадцять шість про внесення змін до бюджету Дядьковицької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме доходи бюджету збільшити на суму сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні, в тому числі доходи загального фонду бюджету збільшити на суму сто вісімдесят три дев'ятсот сорок три гривні, згідно з додатком один цього рішення.
Ну, все, дивіться, обережно. Стоїть вода? Ну, попробуйте телефон, конечно. Да? Добре. Номер? Номер п'ятнадцять.
Видатки бюджету, видатки бюджету збільшити на суму сто вісімдесят три дев'ятсот сорок три гривні, в тому числі видатки загального фонду бюджету збільшити на суму сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Друге. Збільшити бюджетне призначення головним розпорядникам коштів бюджету на двадцять п'ятий рік у розмірі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком номер два до цього рішення у сумі сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні.
Збільшити на двадцять п'ятий рік бюджетні трансфери з інших бюджетів в бюджет Дядьковицької сільської територіальної громади на суму сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. В тому числі по загальному фонду бюджету збільшити на суму сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Внести зміни на двадцять п'ятий рік до розподілу видатків бюджету сільської територіальної громади на реалізацію місцевих і регіональних програм на суму сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні, в тому числі по загальному фонду збільшити на сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот сорок три гривні згідно з додатком чотири до цього рішення. Шосте рішення набирає чинності з моменту оприлюднення його на офіційному сайті сільської ради. Додатки один чотири до рішення є його невід'ємною частиною. Секретарю Дядьковицької сільської територіальної громади відповідно до частини четвертої статті двадцять восьмої Бюджетного кодексу України забезпечити оприлюднення цього рішення в десятиденний строк з дня його прийняття на офіційному сайті сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань бюджету, фінансів та інвестицій. Хто за?
Володя, ви за? Добре, дякую.
Ну, на цьому сесія сорок шоста позачергова оголошується закритою.
Ще вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім дякуємо. Дякуємо дуже, хто явився.
Кажіть, якщо що.
Дякуємо, правильно.